Дзюнь, а як в тебе з тим Валерою?
Що? Та все супер. Я йому дещо пояснив, він все зрозумів. Йому нема що тут ловити.
Ну і правильно.
О,
Привіт, малий!
Здоров, пацани. Слухайте, поки сюди їхав, бачив, як москаль з училкою поперли у напрямку малих вуйок. Сьогодні середа, танці.
Ви чули, пацани? Поки ми тут протираємо свої сідла, цей москаль усіх наших дівок того. Що, перетанцює?
По конях, пацани! По конях швидко! Давай! За мною, пацани!
Коли Бодя пішов від мене, в моєму житті багато чого змінилося. Час наче зупинився для мене. І я нарешті зрозуміла, що таке відпочинок.
За відпочинок.
Я тільки хотів запитати в тебе, Марічко, як довго ти ще збираєшся відпочивати?
Ну, я думаю, поки шампусик в сільмазі не закінчиться.
Марійко!
А хоча, знаєш, Іван, я думаю, ти правий. Мені без чоловіка ніяк не можна. Тому ми з дівчатами сьогодні підемо на дискотеку у малі вуйки. Шукати собі чоловіків.
За чоловіків!
Не треба тобі нікого шукати, в тебе вже є чоловік. Сидить в мене в хаті, йди і забери його.
Я кажу про нормальних чоловіків.
Марійко, не виводь мене! Іди і забери свого Бодю і сама з ним живи.
Ти що, не чув? Людина тільки вирвалася з окови і полетіла на волю. Як я можу її зупинити?
Марійко, я тебе дуже прошу. Піди і забери його. Він пропаде без тебе. Будь ласка.
Ну, то положи його в холодильник, щоб не пропав.
А що, Іване, як воно в 40 років сімейне життя починати?
Іване, то як пройшла перша шлюбна ніч?
Хто сильніше хропів?
Ні, ну ви так сильно не регочіть. Все ж таки, це поки що мій чоловік.
Сейчас все красиво будет.
А ты тут диджей или чисто так за перемотку отвечаешь? Что? Я говорю, музыка у тебя не актуальна, не модно. Может, я что-нибудь свое поставлю, а? Ты же не против? А, та давай! Гадаєш, воно мені треба? Я тут просто дивлюсь, щоб магнітофон не вкрали. А микрофон есть? О, включай. Меня слышно, да? <clears throat> Скоро мы продолжим нашу дискотеку, но немного в другом ритме. Вы не против?
А я больше не буду с тобой. А я больше не буду. Не тяни резину, я тебе не Мишка Харибо. Ты нашла себе мужчину. Я нашел глаза закрыв и себе все объяснив. Снив, снив.
Що робити будемо?
Значить так, заходимо до клубу, кажемо, що Валера москаль, я забираю Ксюху, а москаля лишаємо їм на з'їдання.
У мене щось із очима? Чистота в моїй хаті.
Тепер так буде завжди. Бутери хочеш? Я тут тобі <clears throat> на 2 тижні вперед нарубав. А ще є курка гриль. Правда, <clears throat> прожарки вель-вель-вель. Дан.
Бодя, ти не захворів?
Я здоровий. А тобі що, це нічого не подобається? Ну, нехай так буде завжди.
Бодя, та я тебе обніму. Знаєш, я зараз теж схожу в майстерню, всі інструменти швидко приберу, а потім ми з тобою сядемо, повечеряємо і вип'ємо за нашу з тобою міцну чоловічу дружбу.
Не треба ходити до майстерні.
Я швидко, туди і назад. Ну і дива.
Привіт! Ану подивись, ми правильно танцюємо. Може, ти для нас приватний урок проведеш?
Так, дівчата. Набір у школу танців скінчено.
А ти хто така?
Я директор школи.
Ти ба?
Ага.
Ах ти ж хом'яча морда.
Бодя! Бодя! Відкрий двері! Не відкрию! Відкрий, це моя хата!
Тепер це наша хата!
Відкрий, я сказав!
Так, так. Ви тільки подивіться, хто до нас завітав. Це ж великі хлопці з величезних вуйок.
Тарасе, ми не до тебе прийшли. Нам потрібна ось ця дівчина. Вона поїде з нами.
Хто там дуркує?
Слухай сюди, жінко. Твій дім захоплено. Захопив його. Неважливо, хто захопив. Вони тримають мене в заручниках.
Іван, це ти? Що, здурів? Ти що, Бодя вкусив?
Марічко, я не вийду звідси, поки не будуть виконані всі мої умови.
Господи, виявляється, ти дурнуватіший за мого чоловіка. Давай виходь, мене там білизна замочена. Чуєш?
Не чую. І взагалі я буду розмовляти тільки з представниками влади. Давай, йди клич їх.
Дівчина нашого діджея? А з чого це, перепрошую?
Та ніякий він не діджей, він...
Турист, я знаю. Але він непогано заряджає, так? І це наш турист. І тому він залишиться із нами разом із цією дівчиною. Є якісь питання?
Та ніякий це не турист. Це Валера. Приїхав до нас у Великі Вуйки з Москви.
Москаль.
Да. Я не турист. Но. Я против.
Тихо! Івана! Івана! Не дуркуй! У мене нема часу на перемовини з тобою! У мене вечеря вдома стигне! Іван!
Скажіть, що за знак доброї волі має випустити або літню жінку, або дитину. Або літню дитину. Та йди ти.
Іван! Схаменись! Поки журналісти з району не приїхали. Ти ж зганьбиш нас на увесь край! Кажи, що ти хочеш.
Моя основна вимога – звільнити мій дім від незаконно проживаючого там окупанта.
Так іди вижени його!
А він не вижинається! Якщо моя вимога не буде виконана, я приступаю до знищення. Кожної півгодини я буду знищувати одну банку.
Ой, господи.
Марійка, він каже, що треба штурмувати.
Що?
Штурмувати треба. Значить так. План такий. Збираємо мужиків з ломами, ламаємо двері, зв'язуємо його і все.
Круто. Оце ж так стратегія. Знаєте що? Ідіть свої будинки штурмуйте. Мені тут не треба ламати нічого.
Що ти пропонуєш?
Слухайте мій план.
Я прожил в этих краях совсем недолго, но понял самое главное. Малые Вуйки – самое крутое село. И я хочу здесь жить. Хочу здесь устраивать самые крутые дискотеки и самые продвинутые вечеринки.
Господи помилуй, а. Так, Бодя, пішли зі мною. У нас в хаті забарикадувався синій чоловічок.
Що?
Та з Іваном щось сталося.
А що з ним таке? Помер.
Та якби ж то. Сидить і мирно протестує. І знищує всі твої наливки.
Що? Та хіба ж це мирно? Та за таке мій брат вільний птах. Можна й по клюву отримати. Ах!
Я сразу понял, что вам нужна помощь. Не, ну без обид. Ну что это? Вот эти ваши танцы. Вот эти вот. Что это? Ну вообще, ну, Гангам Стайл отдыхает. Сюжет для Ютуба. Ну ладно, это ничего страшного. Мы через недельку развалим этот сарай и превратим его в нормальный клуб Moscow Style. А? Почему?
Быстрее.
Іване, ми привели того, що ти вимагав. Твої умови виконані. Виходь!
Покажіть його мені!
Пізнаєш?
А вона готова його забрати назад?
Що значить вона?
Ти не зважай, ці терористи такі непередбачувані.
Іване, підемо додому, повечеряємо твоїми бутербродами. Ну я вже згоден і на них шлях би їх трафив.
Вибач, друже, але звідси має піти лише один.
Як один?
Ви чули, він сказав сарай. Так може ти приїхав з Москви так, щоб ми, знаєш, втратили свою етнічну культуру?
Какую культуру? Чего вам терять-то?
Та не треба нам його танці!
Яку культуру?
Ах, ви невдячні! От і гоцайте тут під свої самограї, а ми пішли звідси. Пішли.
Нікуди ви не пішли. Тримай. Куди це така краля так рано зібралася? Можливо, станцюєш зі мною пару медлячків, м? Спокійно стояти! Всім стояти! А це ти правильно зробив. У нас ще жодні танці не закінчувались без бійки, так? То не будемо змінювати традиції, вірно?
Я согласен.
Не надо.
Только давайте один на один. А они пусть едут, они здесь ни при чем.
Бажання гостя – закон. Особливо такого столичного.
Нет!
Виводьте його!
Відпустіть його! Валера!
Валера зараз зайнятий, поїхали додому.
Я не можу в це повірити. Люди добрі. Та що ж це таке?
Знаєш, Бодя, ти сам винен, що все так сталося.
А знаєш, я зрозумів, що дуже добре, що так все воно скінчилося. Бо я не побажаю нікому жити з тобою поруч, навіть тому Валерці. Це бідна, нещасна дитина, яка буде жити з тобою таким егоїстом.
Знаєш, Бодя, це моя хата. Як хочу, так і живу. А кому не подобається, той хай вимітається з моєї хати.
Вимітайся, я тобі кажу. Давай розвертайся. Ми повинні повернутися і забрати його, чуєш?
А, так, звісно. Ти скажи спасибі, що повернулися.
Це ти винуватий в тому, що приперся без запрошення і все споганив.
Та я врятував тебе.
Так може мені тобі ще подякувати? Я тебе про це просила, а? Треба йому подзвонити.
Що? Що?
Але ці вуйки малі якісь скажені. Ну, танцюють в сараї, <laughs> а гордості ніби гастроном на Хрещатику.
Він мій, хлопці.
Окей, давайте. Только один на один.
Домовились. Ти що, має поваля, чуваки?
Ага, а той москалик зараз за нас всіх віддувається.
Та як вам не соромно? Ви кинули його там самого.
Він сам схотів. Ну, а як можна відмовити людині в її останньому бажанні?
На кухні бардак, в кімнатах сміття по коліна. Та живи сам в своєму гадючнику. А я кидаю тебе.
Це я кидаю тебе!
А думай, що хочеш! А я насправді зрозумів, як я сильно кохаю свою любу дружину. Ось вона! Марічка, люба моя, твій голуб кохання прилетів до нашого рідного гніздечка.
И оказалось, это Майя Поваляй родом из Малых Вуек. Но я <laughs> честно признался, что организовал в Москве ее фан-клуб и отправил за нее смс на $500. И поэтому все закончилось для меня хорошо.
Слухай, а ти таке саме можеш і в нас організувати?
Я подумаю.
Поїхали, досить на сьогодні.
Если бы не твой звонок.
И это я первый раз в жизни позвонила парню после дискотеки первая.
Правильно. А я всегда говорил, нужно время от времени изменять своим правилам.
<laughs> Нет уж, пусть мои правила останутся моими правилами. Я и так согласилась с тобой пойти на это самое экстремальное свидание.
Но я хотел организовать для тебя что-то интересное. Ну да, оно не очень романтично получилось. Ну уж извините, но я не могу ничего больше сделать для тебя здесь.
А я могу.
Да, на подходе они. Ага, я понял. Получаем пацана, укольчик и валим в Москву. Угу, на связи.
Блин, достала меня эта дыра. Где их носит? То ли дело Бутово. Любое место душу греет. Стройка, свалка, качалка.
Доброго здоров'я, панство. Прибув вчасно, як домовлялись. Орест Забукський слово тримає.
Ну,
Я не понял, что это за хрень?
Ваше замовлення? Погодьтесь, як дві краплі. Дозвольте отримати фінальний розрахунок. А то мене тут хлопці в автобусі чекають. Їдемо футбола дивитися. А то сьогодні Карпати будуть Динамо натягувати. Ну, залишаю вас наодинці з вашими фантазіями.
А чё, похож.
Доброе утро.
Добрий ранок. А ти чого в хаті не ночував?
Як чего? Там же этот Бодя спит.
Нема там ніякого Боді. Відбуває довічне покарання згідно місця прописки. Чай будеш?
Ага, если можно.
О, доброго ранку.
Доброе.
Добрий ранок.
А я вам ось сніданочок принесла.
Спасибо.
Будь ласка, скуштуйте.
Марія, а що трапилося?
За чоловіка хочу тобі подякувати. Я ж наче підмінила на нову покращену версію. Іван все, що не скажу, все зробить. І кожен день мені каже, що любить і ніколи в житті не кине. Це ж навіть до весілля такого не було.
От Бодя.
Ось.
Ну, і що ще?
Ще подружки мої питають, можна вони своїх чоловіків до тебе на пару днів здадуть? Ну, вони заплатять.
А скільки заплатять?
Ай-яй! О! О! О!
А будь воно прокляте, це господарство.
Пісок і літо, душі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти.